Доброго ранку всім. Іду попри отаку красу. Думаю, що дай почну тут для вас щось записувати. Це зараз в горах ідуть невеличкі дощі, уже десь другий, третій день. А це означає, що я вирішив піти в грибну розвідку. Окрім того, ще й по дорозі я обов'язково щось вам буду розказувати. Сьогодні у нас є дванадцяте червня, десь близько дванадцятої першої години, і я от іду і також відчуваю, що легкий якийсь дощик, така мжичка є. Але, можливо, це і на краще. Якщо ви запитаєте, що чи це не зарано йти, то швидше за все зарано. Але по тих каналах, ютубах, де я дивлюся, як люди збирають гриби, тому що я не тільки отримую задоволення, коли збираю сам, але й коли бачу, як це робить ще хтось, то на Верховині, на каналі Світ очима Гуцулів і на каналі Гриби Прикарпаття, а це знаходиться десь в районі Межигір'я, то грибочки вже є. Небагато, один, два, три, але вони є. Я думаю, що можливо десь я би один знайшов. А так зараз іду десь в ті тумани. Та, як розумієте, погодка не дуже похідна, але, напевно, дуже грибна. Тому так я і буду пробувати. Якщо я нічого не знайду, то нічого страшного. Тому що я йду на ті місця, де я включив свою грибну логіку і подумав, де би я ріс, якби був грибом. Швидше за все, <laughs> вона буде невірна, але принаймні я помилуюся красотами. І ще би я хотів подякувати всім тим, хоч і не багатьом, але все, все одно відданим тим моїм глядачам, які подивилися і попереднє відео, прокоментували, поставили лайки. І також попрошу зробити і на цьому відео все аналогічно. Тому що це для мене зараз дуже важливо. Перегляди падають, так як саме буковельська тематика зараз уже сходить на ніц, а от грибна ще не почалась. От які цікаві корівки на мене дивляться. Так що Зараз буду пробувати для вас знайти гриба. А ще окреме, величезне, неймовірне від душі дякую всім тим, хто продовжує донатити. Е, і ось, бачите, ку ар-код на Монобанку. І хотів би вам сказати наступні дуже хороші новини. Наприклад, перше, що є таке дуже основне, це те, що той дрон з тепловізійною головою, на який ми збирали разом з портальним футболом, з Б Ф фондом, то він уже там, де треба. Ось відео тут десь,
Всім, хто донатив, хто збирав, хто жертвував свої футболки, майно, грошові кошти, щоб купити Mavic три T, який вже прибув на Бахмутський напрямок і сьогодні буде переданий розвідувальному підрозділу розвідувальної роти вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Слава Україні! Слава всім, хто тримає фронт! Слава всім, хто донатив, донатить! Разом до перемоги!
бачите. І хочу сказати, що добрих росіян в тепловізор не видно. Там якраз він робить так, що вони зливаються температурою з навколишнім середовищем. Це є одне таке величезне позитивне вам дякую. А по-друге, від тих самих людей, які там зараз роблять значну і просто не, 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 неповторну роботу, прийшов запит, і так як ви розумієте, з чим це пов'язано, так як їм потрібен матеріал для нових, скажімо так, будівельних робіт, оскільки займаючи нові позиції, а якщо бути чесним, то відвоюючи просто наші тимчасово втрачені, на всіх цих місцях треба гарно прийти, окопатися і, скажімо так, застовбити своє верховенство. Так що хлопцям зараз потрібні мішки, проводять там збір.
Потрібні дрони, але мішки потрібні не менше, тому що там запит реально там три тисячі штук. Це на декілька бригад, і, ну, щоб зразу пояснити там цінність мішків, да, <laughs> треба людям теж доносити. Ну, тому що, як ви всі вже, може, бачили, могли бачити, що почалися там активні дії на різних ділянках фронту, і ці активні дії е, тягнуть за собою те, що е, коли займаються якісь е, нові рубежі і позиції, то відповідно вони одразу окопуються, укріплюються, а для цього потрібні кірки, мішки, лопати і отака всяка, скажімо так, поточка військова.
Активні дії. Цей день настав, брутальний футбол збирає на пакети. Збір невеликий, п'ятдесят тисяч, я думаю, ми можемо закрити. Лишаємо лінк в першому закріпленому коментарі.
Та, будемо дуже вдячні. Ми віримо, що такий збір прям зак- мусить закриватися нашими найкращими е, людьми, підписниками і тими, хто завжди нам донатить, завжди пише коменти, ставить лайки. І от підписується прямо зараз, якщо хтось ще не підписаний.
І я з попередньо назбираних нами коштів п'ятнадцять тисяч гривень уже на них перерахував. І так виходить, що суто ви, мої підписники, закрили фактично третину збору такого важливого в даний момент, оскільки хлопці звільняють землі просто кілометрами в день. Так що дякую вам всім, продовжуйте дон- донатити. Ми це зможемо. От, як завжди, деколи один невеличкий якийсь прорахуночок приводить тебе до непередбачуваних ситуацій, тому що із-за того, що дощі, річечка трошки розійшлася, і по тому маршрутику, там, де я йшов, зараз не пройти. І я вирішив обійти чуть-чуть іншою стороною. А тут такі гамузи, що но. Ну, але зато я принаймні ще буду знати одну локацію, яку наперед і перевірю на наявність тих самих грибочків. Так от, що ми маємо зараз по Буковелю? Хотів би дати відповідь на декілька коментарів, які мене а, в деякій мірі дивують, деякі ні, тому що, ну, здавалося би, що це такі коментарі, на які відповідь давати взагалі не потрібно, але озвучу, бо, напевно, так буде краще. Е, такий цікавий коментар прийшов.
Чому я не знімаю, як проходять реабілітацію українські воїни на Буковелі? І, ну, просто візьміть паузу, подумайте про це питання двічі, самі собі його вголос прочитайте і дайте відповідь. Ну, по-перше, мені здається, що наші воїни це явно не є тваринки в зоопарку, які е, чекають, щоб на них ходили і дивилися. Вони віддавали своє здоров'я, свою а, відвагу батьківщині явно не для того, щоб зараз якісь блогери і недоблогери, такі як я, ходили і знімали їх. Для цього є спеціальні служби. Я думаю, що ви, якщо пошукаєте в інтернеті, ви введете Буковель реабілітація, то це буде також не дуже складно знайти потрібні вам матеріали, які будуть відображати те, що треба. А по-друге, також, якщо вас цікавить, чому саме така позиція, то я впевнений, що як в мене, так і у вас є не один, і не два, і не три друзі, знайомі, родичі, близькі, рідні, які зараз перебувають саме там. Я маю на увазі не на реабілітації, а на передовій. І коли ви з ними спілкуєтеся, чи було хоча б раз, що вам хтось щось зайве сказав. Це хлопці, вони мене завжди вражають своєю стійкістю, тим, що що би не було, при, при тому, щоб ти точно знав, що зараз вони всередині повної м'я- м'ясорубки, на всі питання вони завжди відповідають, що в них все добре. От як розказували одні мої самі ближчі друзі, що їхні рідні е, пішли служити, і коли до них дзвонили батьки, то їм, то вони розказували про те, що там, та, ходимо, охороняємо щось там. Щось, що ми не можемо сказати, але ми десь далеко, ми сидимо. Фактично ми не то, що нічого не робимо, ми взагалі нічого не робимо. А потім в якійсь оперативній відеозйомці їм уже Володимир Олександрович вручає ордени за мужність. От якось так. Тому на все буде свій час. От таких питань, думаю, зараз краще не задавати. Послухайте, як співають пташки. Так, я йшов в ці місця, тому що кажуть, що в горах перші гриби йдуть в травах, а не в лісах. Там, де хоча б трошки вони можуть покрасти воду в трави. Там дерева все забирають. Але щось, щось гус, щось нема, нема. Ну, ну зато пташечки співають, якісь тваринки бігають. Не встигаю вам то зазняти ніколи, але хочу вам сказати, що ліс мене тішить завжди. І ще би було гарно хоча б якийсь грибочок для вас знайти і розпочати цьогорічний сезон. Тому я буду пробувати це зробити. Цей момент, коли я так зрадів, що я знайшов першого білого гриба, і я підходжу, тому що з цієї сторони це був точно білячок. А тут, а тут це видно, що це синячок. Шкода, але тим не менше, ну, грибочок дуже сильний. Грибочок просто клас. Ну, синяк. Буду шукати далі. Я вже понад годину ходжу. І тут зайшов в такий густий ліс, а грибів нема. І навіть поки що не знаю, як мені звідси нормально вийти, але ну, для мене той перший синячок був якби сигналом того, що щось може бути. Але рівно чомусь постійно так, що коли я починаю записувати, що грибів нема, рівно в той момент я бачу гриба. І це буде, напевно, реально перший гриб в цьому сезоні.
Їстівний. Ану, як до нього дойти? Якось отак. О! О! Не знаю, чи ви бачите його. От такий. Перший грибочок дві тисячі двадцять третього року. Вітаю нас, друзі. Отакий. Ха-ха. Клас. Що я можу вам сказати? Що я, в принципі, не є азартна людина в плані азартних ігор. І мене якось, як то, виграш переважно не цікавить, але в плані грибів, особливо після того, коли ти вже знаєш, що десь тут, якщо є один, то десь, напевно, є і ще якісь декілька, то це мене бадьорить. Але знову, скільки ходжу, то окрім того одного червонячка, я нічого не, не побачив. Але ці місця мали би бути добрі. Ну і, на жаль, вони також уже потрошки закінчуються, і мені треба розвертатися і йти іншою дорогою в сторону села. Ну нічого. Як не як, мінімум один гриб, це є вже початок. Аж ось і другий. Ану, це є у нас підосиновик. Його трошки вже поїло, але шапка добра. Так. Тобто є один червонячок і один підосиновик. Це супер. Поки я пробую знайти вихід з цих лісів, хочу показати вам отаку річ. Це, здається, отак росте і цвіте мох. Я такого ще ніколи не бачив. Яскраве шоно. Ну, буду пробувати для вас ще всякі такі цікавинки показати. А так зараз з двома грибочками йду в напрямок виходу. Так, я вийшов на дорогу і от таке бачу. Але мені здається, що то синяк. Зараз треба чуть-чуть ближче підійти.
І то синяк. Величий, великий. Но мені він не потрібен. Але вже отакі, отакі здоровані теж є. По дорозі ще один синячок, но мені треба не він. Але ну, мене дуже-дуже-дуже тішить то, що грибочки вже потрошки прокидаються. Зараз тут такими шутками, прибалутками спускаюся в село. І якщо по, по дорозі ще знайду один другий, ну хоча це вже як то смішно до рівня наївності, то вам покажу. Я далі йду по дорозі і от були би такі білі, бо тут аж от синячок раз, синячок два, синячок три, синячок чотири. Ціла родинка. Но цих грибів мені не треба. Буду завершувати я сьогоднішній похід. Зараз от там, бачите, туман як спускається. Слава Богу, що сильного доща немає, але от вся трава мокра, тому ходити так собі. Ці порхавки виростають. І хотів би я подякувати всім тим, хто подивився це відео. Ви його, напевно, побачите не сьогодні, а вже завтра, тому що я ще планую попробувати декілька справ зробити. І сьогодні на монтування часу не буде взагалі. А от завтра воно має вийти і доволі красиве. Ще раз хотів би подякувати всім тим, хто донатив, і завдяки вам я зміг таки передати кошти на допомогу напередок. І думаю, що ви також не забувайте, що треба донатити ще. Моя банка працює, всі кошти будуть, як завжди, відзвітовані. І от дякую вам від щирого серця. І разом ми зробимо цю перемогу. Я дуже сподіваюся, що ми з вами ще скоро зустрінемося в звичному форматі гриболовлі. Сьогодні тільки два невеликі грибочки, один червоняк і один підосиновик.
Але я впевнений, що це тільки гарний початок того сезону, що буде впереді. Тому дякую вам всім. У нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Можливо, таки на вечерю я грибочків назбираю. І це у нас третій гриб. Отакий красунчик. Так, не виключно, що буде ще один пост постскриптум. Ось такий у нас грибочок. Це уже точно буде на вечерю. Цей трошки поїджений, але є. Файно.